Привіт! Сьогодні ми з вами поринемо у світ наукових відкриттів, які вражають не лише масштабом, а й своїм потенціалом змінити наше майбутнє. Від коеволюції мурах та грибів до проривних технологій у біомедицині та робототехніці. Ми зібрали для вас найцікавіші новини останнього часу. Поговоримо про неймовірні біонічні протези, новітні акумулятори для електромобілів, а також дізнаємось про загадкових морських драконів та новий вид зубчастих жаб. Готові дізнатися більше? Тоді підписуйтеся на канал, ставте вподобайку та зоставляйте коментар. Коеволюція сільського господарства грибів і мурах. Одне з найбільш цікавих відкриттів стосується коеволюції між мурахами та грибами. Дослідники виявили, що мурахи почали вирощувати гриби для свого харчування приблизно шістдесят шість мільйонів років тому, одразу після масового вимирання в кінці крейдового періоду. Це співпало з часом, коли глобальне похолодання сприяло поширенню грибів. Близько двадцяти семи мільйонів років тому деякі види грибів стали обов'язково мутуалістичними, повністю залежними від мурашок. Ця взаємодія зумовила розвиток складних форм аграрного виробництва у комах. Вчені створили еволюційні дерева для грибів і мурах, що дозволяє краще зрозуміти ці дивні симбіотичні стосунки та їхню еволюцію. Прорив у розробці біоелектронних імплантів. У галузі біомедицини вчені досягли значного прогресу у створенні біоелектронних імплантів на основі нових матеріалів. Ці імплантанти мають високі електричні властивості та покращену біосумісність, що дозволяє ефективніше записувати електрофізіологічні сигнали та здійснювати терапевтичні втручання у внутрішні органи. Використання нової технології на моделях гризунів та свиней показало перспективи для тривалого бездротового моніторингу та стимуляції серця, що робить їх потенційним проривом у лікуванні серцевих захворювань. Гексагональні модулі для швидкісних роботів. У галузі робототехніки Йодре та його команда розробили гексагональні електрогідравлічні модулі, які значно прискорюють процес реконфігурації роботів. Завдяки магнітним з'єднанням модулі можуть швидко змінювати форму та переміщуватися з великою швидкістю. Ця технологія відкриває нові можливості для створення універсальних роботизованих систем, здатних виконувати складні завдання з високою швидкістю та ефективністю, що робить їх привабливими для промислових та рятувальних місій. Біонічні протези, керовані мозком. Одним з найбільш значущих досягнень минулого тижня стало вдосконалення біонічних протезів, які тепер можуть контролюватися через мозкові сигнали. Новаторська методика використовує природні м'язові сигнали для підвищення точності та чутливості протезів, що наближає їх до інтеграції з людським тілом. Ця технологія завдяки відновленню пропріоцепції дозволяє користувачам відчувати протез як природну частину свого тіла, що є важливим кроком у розвитку біоніки. Покращення акумуляторів для електромобілів. Дослідники з університету Макгіла розробили важливий крок уперед у розробці повністю твердотілих літієвих акумуляторів для електромобілів. Використання пористих керамічних мембран, заповнених полімером, допомагає зменшити опір між електродами та електролітом, що значно підвищує ефективність та стабільність акумуляторів. Це відкриття може зробити електромобілі безпечнішими, довговічнішими та більш Екологічними. Стеження за морськими драконами за допомогою громадськості. Дослідниця Неріда Вілсон використовує машинне навчання для відстеження австралійських морських драконів. Проєкт SeadragonSearch дозволяє громадянам брати участь у дослідженні, надаючи фотографії морських драконів, за допомогою яких можна відстежувати індивідуальних риб і аналізувати їх поведінку. Це допомагає зрозуміти, як зміни в океані впливають на ці загадкові види. Завдяки співпраці з громадськістю Вілсон змогла отримати безліч цінних даних про ці види, зокрема про довговічність окремих морських драконів, таких як Спіді, який дожив щонайменше шістнадцять років. Невідому науці зубчасту жабу виявили у В'єтнамі. Під час експедиції на гору Помалунг у В'єтнамі вчені виявили новий вид амфібій – зубчасту жабу, яку раніше наука не описувала. Жабу назвали Oreolalax adelphos, що перекладається з грецької як брат, підкреслюючи її близьку спорідненість з уже відомим видом зубчастою жабою Стерлінга. Oreolalax adelphos відзначається незвичайним зовнішнім виглядом, таких як шкіра жаби вкрита чорними, кремовими та сірими плямами, а також має характерні риси, зокрема складчасту шкірки за очима, плямистий живіт і двоколірну райдужну оболонку. Це відкриття стало важливим кроком для розширення знань про біорізноманіття високогірних районів В'єтнаму. Науковці вважають, що у горах Хуалієн можуть мешкати й інші невідомі види, що підкреслює важливість охорони дикої природи саме в цьому регіоні. Це були лише деякі з неймовірних відкриттів та технологічних проривів, які демонструють, наскільки швидко розвивається наука і як вона змінює наше життя. Від давніх симбіозів мурах та грибів до ультрасучасних біоелектронних імплантатів і біонічних протезів. Кожне з цих досліджень є кроком вперед у розумінні світу та нашого місця в ньому. Слідкуйте за нашими новинами, щоб не пропустити найцікавіше. Не забудьте підписатися на канал, ставте вподобайку, доторкніться до дзвіночка і діліться своїми враженнями у коментарях. До зустрічі в наступному випуску.